Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Don Ma in for Tiffany Meyer today.
Я Дон Ма замість Тіффані Майер.
Our top story, a U.S.
Делегація зі США прибула на Тайвань, щоби продемонструвати підтримку нової влади острова.
delegation is in Taiwan showing support for the island's incoming government.
Що про нове керівництво Тайваню каже Вашингтон.
Details on what Washington is saying about Taiwan's new leadership. On the other hand, how is the Chinese military reacting to Taiwan's new president?
З іншого боку, як китайські військовики реагують на нового президента Тайваню? На це побічно вказують кадри стрілянини з гармат та військових кораблів.
Footage of open fire cannons and warships offer up clues.
Тайвань утратив одного зі своїх небагатьох дипломатичних союзників через Китай.
Taiwan losing one of its few remaining diplomatic allies in favor of China. That's just 2 days after the local has elected a new leader whom Beijing rejects.
Це сталося за 2 дні після виборів, на яких переміг неугодний Пекіну кандидат. Напишіть нам у коментарях, що про це думаєте ви, і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
And the Philippines gearing up to transform and upgrade islands in the South China Sea for it. After Taiwan's historic presidential race, a group of former U.S.
Після виборів президента Тайваню група колишніх американських чиновників вирушила на острів, щоби зустрітися з новим керівництвом.
officials took a trip to the island to meet with its new leadership. What are some of the challenges ahead of the new administration, especially when it comes to China policies?
Які проблеми чекають на нову адміністрацію, особливо коли йдеться про політику щодо Китаю?
We look forward to continuity in the relationship between Taiwan and the United States under the new administration, and for common efforts to preserve cross-strait peace and stability.
Ми сподіваємося, що за нової адміністрації відносини між Тайванем та США залишаться такими, як і раніше, і ми й надалі докладатимемо зусиль для збереження миру та стабільності у відносинах між Тайванем і США. Під час зустрічі з вищим керівництвом Тайваню колишній радник з національної безпеки США Стівен Гедлі пообіцяв міцну дружбу.
During a meeting with Taiwan's top leadership, former U.S. National Security Advisor Stephen Hadley pledged rock-solid commitment to the island.
Новообраний президент Вільям Лай відповів: «Я вірю, що наші відносини розвиватимуться у стабільному напрямку завдяки нашій постійній напруженій роботі і що вони стануть важливою силою, здатною забезпечити мир та процвітання в Індо-Тихоокеанському регіоні».
President-elect William Lai responded. I believe our relationship will advance in a stable direction through our continuous hard work and become an important force to safeguard the peace and prosperity of the Indo-Pacific. A number of countries have congratulated Lai for his victory, including the U.S., Britain, Japan, and the Philippines.
Кілька країн привітали Лая з перемогою, зокрема США, Велика Британія, Японія та Філіппіни.
U.S.
Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що вибори продемонстрували силу тайванської демократичної системи та виборчого процесу.
Secretary of State Antony Blinken said that the election has demonstrated the strength of Taiwan's robust democratic system and electoral process.
Пекін швидко відреагував на коментар Блінкена.
Beijing responded quickly to Blinken's comment, accusing the U.S.
Він звинуватив США в тому, що вони надіслали вкрай невірний сигнал тим, хто підтримує незалежність Тайваню.
of sending a gravely wrong signal to those supporting Taiwan's independence, while slamming Japan's congratulatory message as a serious interference.
Привітання Японії він назвав серйозним втручанням. Білий дім теж висловив занепокоєння.
The White House has expressed concern too.
Адміністрація Байдена побоюється, що прихід до влади Лая може призвести до подальшої ескалації напруженості у відносинах із Пекіном.
The Biden administration fears Lai's transition of power could further escalate tensions with Beijing. When asked about Saturday's election outcome, President Biden responded that the U.S.
Коли президента Байдена спитали про підсумки суботніх виборів, він відповів, що США не підтримують незалежності Тайваню.
doesn't support Taiwan's independence. William Lai will face a divided parliament, which could be a roadblock for his administration to pass legislation and spending.
Вільям Лай зіткнеться з розділеним парламентом, що може стати на заваді його адміністрації ухвалювати закони та бюджет.
For decades, the Chinese Communist Party sees the self-governed island as a breakaway territory and has vowed to annex it by force if necessary.
Китайська компартія десятиліттями вважає самоврядний острів своєю територією, що відокремилася. Вона також обіцяє за необхідності анексувати його силою, і це попри те, що ніколи не керувала островом.
That's despite never having ruled it. The regime has referred to the election as a choice between peace and war, even criticizing those who congratulated William Lai's victory.
Режим назвав голосування вибором між миром та війною, критикуючи навіть тих, хто привітав Вільяма Лая з перемогою.
Lai's inauguration is slated to take place on May 20th this year.
Інавгурацію призначено на 20 травня цього року.
Sam Wang, NTD News.
Missile boat attack.
Ракетний катер «Атака» – так кричали китайські військовики лише через день після президентських виборів на Тайвані.
That's the message from the Chinese military coming just a day after Taiwan's presidential election.
У вихідні командування східного флангу китайської армії, що розташоване в районі Тайваню, опублікувало на своїй сторінці в соціальній мережі WeChat кадри, на яких ракетні катери ведуть бойову стрілянину у межах навчань.
Over the weekend, Beijing's Eastern Theater Command, which is stationed in the area around Taiwan, released pictures on its social media WeChat account showing missile boats performing live fire drills. The post didn't say where the exercises were happening.
Місце не вказане, але один із катерів, можливо, був перероблений з іншого судна, яке використовували під час бою між китайськими й тайванськими військово-морськими силами.
One of the boat's pictures was developed from another vessel used during a battle between the Chinese and Taiwanese navies where China claimed victory.
Тоді про перемогу заявив Китай. Відносини між Тайванем та комуністичним Китаєм будуть нестабільними після виборів, які пройшли на острові у вихідні.
Political analysts say rocky relations are likely ahead for Taiwan and Communist China following the island's election over the weekend.
Про це кажуть політичні аналітики.
Beijing is going to look at DPP that has about
Демократична прогресивна партія набрала близько 40% голосів та втратила більшість у парламенті.
only and loses majority in the parliament, and Beijing is going to think maybe if this pressures Taiwan a little bit harder, it will be enough to make a difference in the next election.
Пекін вирішить, що якщо тиснутиме на Тайвань трохи сильніше, то цього буде достатньо, щоб змінити ситуацію на наступних виборах. У нього є причина, щоб тиснути, а не простягати оливкову гілку, а це найімовірніше у майбутньому спричинить нестабільність.
And so Beijing has reasons to want to push rather than trying to extend the olive branch. So that can entail instability likely going forward.
Pointed to the breakdown of the votes.
Експерт звернув увагу на розподіл голосів.
He said since neither of the two major parties won a majority in parliament, the decisive third party now has a presence, and that structure would involve more bargaining in the policy-making process when it comes to cross-strait relations.
За його словами, оскільки жодна з двох основних партій не здобула абсолютної більшості у парламенті, вирішальне слово буде за третьою партією. І це призведе до політичних ігор у процесі ухвалення законів, коли йтиметься про відносини з Пекіном. За словами Суна, Китай поводитиметься стриманіше щодо Тайваню лише в тому разі, якщо уряд острова буде стійким.
Song said that Beijing will only provide more stabilizing moves toward Taiwan if it thinks the next government of Taiwan has staying power. Taiwan already facing challenges just 2 days after its election.
Вже за 2 дні після виборів Тайвань зіткнувся з випробуванням. Науру, острівна держава в центральній частині Тихого океану, розірвала з ним дипломатичні відносини.
Nauru, an island nation near the Central Pacific, is cutting diplomatic ties with Taiwan.
Тайбей звинуватив у цьому Пекін, заявивши, що той переманює його партнерів.
Now, Taiwan accusing Beijing of siphoning its partners. Here's more.
У понеділок Тайвань утратив одного зі своїх небагатьох дипломатичних союзників.
Taiwan lost one of its few remaining diplomatic allies, Nauru, to China on Monday. It comes just days after Taiwan elected a new president and accused China of attempting to suppress its diplomatic space.
Науру тепер вестиме дипломатичні відносини з Китаєм. Це сталося лише за кілька днів після того, як Тайвань обрав нового президента. Китай вважає Тайвань своєю територією, яка не має права на міждержавні відносини, що острів рішуче відкидає.
China claims Taiwan as its own territory with no right to state-to-state ties, a position Taiwan strongly disputes.
Багато років обидві країни звинувачують одна одну у використанні доларової дипломатії у боротьбі за міжнародне визнання.
For years, the two have traded accusations of using dollar diplomacy as they compete for diplomatic recognition. A senior Taiwan official briefed on the matter said Beijing is offering Nauru $100 million a year.
Високопоставлений тайванський чиновник сказав, що Пекін запропонував Науру за співпрацю 100 мільйонів доларів на рік.
A Nauru government spokesperson declined to comment.
Представник уряду Науру відмовився від коментарів. Заступник міністра закордонних справ Тайваню сказав, що цю пропозицію зробили раптово.
Taiwan's deputy foreign minister, Tian Cheng-kuang, said the, quote, ambush-like move came suddenly.
Він також звинуватив Китай у спробі помститися Тайваню за проведення демократичних виборів.
He accused China of seeking revenge on Taiwan for holding democratic elections.
权以及尊严。我 国
In order to maintain our sovereignty and dignity, we have decided from this very day to end diplomatic relations with Nauru, halt all bilateral plans for cooperation, withdraw the embassy and repatriate technical personnel, and will demand for Nauru to
Щоб зберегти наш суверенітет та гідність, ми вирішили від сьогодні припинити дипломатичні відносини з Науру, зупинити всі двосторонні плани співпраці, відкликати посольство та повернути персонал, а також вимагати, щоб Науру закрила своє посольство на Тайвані.
关 闭
shut its
Embassy in Taiwan.
驻台大使馆。
Китай підтвердив поновлення відносин з Науру.
China confirmed a renewal of relations with Nauru, which previously recognized it between 2002 and 2004.
Міністерство закордонних справ Китаю не дало прямої відповіді на питання, скільки грошей воно запропонувало.
China's foreign ministry did not directly answer a question on how much money it had offered.
Представники Служби безпеки Тайваню заявили агентству Reuters перед суботніми виборами, що Китай наймовірніше і далі зменшуватиме кількість країн, які підтримують офіційні дипломатичні відносини з Тайбеєм.
Taiwan security officials told Reuters before Saturday's election that China is likely to continue to whittle away at the countries that maintain formal diplomatic ties with Taipei.
Сьогодні серед дипломатичних союзників острова Ватикан, Гватемала та Парагвай, а також Палау, Тувалу та Маршалові острови в Тихому океані.
Its 12 remaining diplomatic allies include the Vatican, Guatemala, and Paraguay, plus Palau, Tuvalu, and the Marshall Islands in the Pacific.
Taiwan's election could ease global concerns about the island's relations with China.
Вибори на Тайвані показали світові, що острів збереже з Китаєм колишні стосунки.
At the same time, it's prompting a light domestic sell-off on Monday.
Водночас вони спричинили невелике падіння на ринку акцій у понеділок.
Investors are worried that the election results could hinder economic policy, but they're also seemingly relieved that William Lai won't push for Taiwan's formal independence.
Інвестори стурбовані тим, що результати виборів можуть стати на заваді економічній політиці. У міру того, як вибори на Тайвані завершуються, багато питань досі залишаються невирішеними.
Investors expect some major selling of China stocks and even currency this week.
Чи змінюватимуться американо-тайванські відносини, коли на посаду вступить Вільям Лай?
As Taiwan's election wraps up, many questions still linger. Will U.S.-Taiwan relations be different with William Lai at the helm?
З якими проблемами він зіткнеться, адже його партія втратила більшість у законодавчому органі?
What challenges will he face as his party lost the legislative majority?
Про це ми поговоримо з Рупертом Хаммондом Чамберсом, президентом Американо-Тайванської ділової ради.
We talked to Rupert Hammond Chambers, president of the U.S.-Taiwan Business Council, for more. Thanks for being here with us, Rupert.
Руперте, дякую, що приєдналися.
So first off, I want to ask you, Biden saying that the U.S.
Насамперед хочу запитати вас, Байден сказав, що США не підтримують незалежності Тайваню.
does not support Taiwan independence.
Що про це думаєте ви?
How do you feel about that?
The president chose to make a statement more directed towards Beijing than towards Taipei, and perhaps missed the opportunity, missed the moment to celebrate Taiwan's democracy.
Президент вирішив зробити заяву, спрямовану скоріше на Пекін, ніж на Тайбей, і, можливо, проминув слушну нагоду відзначити демократію Тайваню.
So Nauru cutting ties with Taiwan, what are your thoughts on that?
Водночас зв'язки з Тайванем розірвало Науру.
Is that significant?
Well, yes, it is significant.
По-перше, це показало, що китайці готові виявляти своє невдоволення вибором, який зробили тайванські виборці.
I mean, one, it showed the Chinese were ready to demonstrate their unhappiness with the choice the Taiwan voters had made.
Я маю на увазі, що розрив стосунків стався практично протягом 24 годин, тому він мав бути узгоджений до виборів.
I mean, it came really within almost a 24-hour news cycle, the severing of ties. It had to have been hammered out before Saturday.
Тобто ми бачимо, що Китай і далі переманює дипломатичних союзників Тайваню.
So what we're seeing here is continuation of China's efforts to ultimately draw in all of Taiwan's remaining diplomatic allies.
Політика Китаю щодо Тайваню залишиться незмінною. Гадаю, це все ще буде політика примусу. Схоже, Китай повернеться до того, що він робив, буде обмежувати міжнародний простір острова, ведучи активні дії в його сірій зоні в океані та в повітрі.
China's policy towards Taiwan will remain the same. I think the Chinese are going to continue to pursue their coercive policy.
Можливо, він вдасться до деяких економічних каральних заходів через рамкову угоду про економічне співробітництво, але загалом політика Китаю залишиться незмінною, а напруженість між США і Китаєм найімовірніше залишатиметься підвищеною.
China would appear to be willing to retreat back towards what it's been doing to contain Taiwan through restricting its international space.
Що буде з відносинами між США і Тайванем?
What about U.S.-Taiwan relations?
I think U.S.-Taiwan relations are going to remain stable.
Я думаю, що відносини США і Тайваню залишатимуться стабільно позитивними.
President-elect definitely represents continuity. Where we're going to have to watch closely is as the chamber, the legislative yuan, has now shifted back to opposition control.
Безсумнівно, обраний президент, безперечно, збереже колишню політику, але нам доведеться уважно спостерігати за законодавчим юанем, який знову перейшов під контроль опозиції. Тобто контроль над Тайванем розділився між виконавчою владою під керівництвом ДПП та законодавчою владою, майже напевно під керівництвом партії Гоміндан.
We're going to have a split control of Taiwan's two primary governing bodies, the executive branch under the DPP and the legislative branch, almost certainly under the KMT.
Ми не бачили цього вже 20 років, у минулому це було проблематично.
We haven't seen that for 20 years or so.
20 років тому існували реальні розбіжності, які вплинули на відносини США і Тайваню.
Problematic 20 years ago, there was real areas of disagreement that spilled out into U.S.-Taiwan relations, defense policy being the most public.
Причому оборонна політика була найуразливішою. Є побоювання, що в 2025 році, коли ДПП доведеться затверджувати перший бюджет у парламенті, погоджувати його з партією Гоміндан, їй не вдасться ухвалити збільшення видатків на оборону.
And there are some concerns that come 2025, when the first budget will have to be negotiated between the DPP and the executive branch in the U.S.-Taiwan relations, Washington, D.C., irrespective of who wins the U.S.
Це спричинить напружені стосунки зі США, незалежно від того, хто переможе на американських виборах у листопаді.
presidential election in November, will not like that outcome.
Це був Руперт Хаммонд Чамберс, президент Американо-Тайванської ділової ради.
Rupert Hammond Chambers, President of the U.S.-Taiwan Business Council. Thank you.
Дякую.
Thank you very much.
Дуже дякую.